Друзі, всім привіт! Я давно не знімав хурму. Моя дружина тоді як побачила, після того я так і нічого не знімав. Бо не було часу і не було що показати. Вона показала все, що могла, що бачила. А я тепер хочу вам теж показати і просто показати, як воно продовжується ріст хурми. Ось ці плоди, плоди, які вона знімала, вони вже почали жовтіти. Ось, бачите, один плід. Ось тут другий плід. Ось третій плід. І ось четвертий плід. І ось на верхушці п'ятий плід. Ось. Ось, дивіться. Тут сонечко ще не, сіда... не сіло, а вона б'є прямо в камеру. От я гілочку случайно відірвав. Е, да, треба бути дуже обережним. Але ось бачите, воно, ну, він вже почав реально жовтіти. Не знаю, чи видко, чи ні. Ось я зараз покажу ближче так. Ось, якщо його тако погладити, то ця хурма почала жовтіти. Я вже з'ясував, що це за хурма. І згадав навіть. Це є Божий дар хурма. Ось така маленька, їй п'ять з половиною років. Ось. Будемо чекати, коли вона достигне. Скоріше у е, жовтні не вийде, або в кінці жовтня, або десь на, лист, на листопад. В принципі, в ближайші дні передають приморозок, і тому може бути, що скоро вона почне достигати. Ось така невелике деревце, але дуже гарне. Можливо, тут було багато квіток. Ось я замітив. Ось дивіться, оці во гілочки, оці сухі, раз, два, три. Це може бути були квіточки. А може навіть плоди. Я просто тільки що замітив під час знімання. Ось раз, два, три. Бачите, на ці гілочки. А ну, де ще? Ось. Не... А, є, бачу, є. Отут теж такі. Ось. От під листочком. Теж такі є гілочки. Такі вушка, я би так сказав. Ось, да.
Так що ось так відчуває себе хурма. Божий дар. Скоріше, це Божий дар, бо я купував і от згадую, що на упаковці було писало Божий дар. Я купляв двох сортів у супермаркеті Караван, коли був у нас в Чернівцях. Зараз його нема. І ось так. Так, і корольок я купляв, да. Зараз ми перейдемо ще на іншу хурму. Я вам покажу, як вона росте. Ось ми перейшли на другий стороні участок, на другій стороні. І хочу показати, як росте інша. Тобто вони дві одинакові по росту. Е, не знаю, чи це той самий сорт, але ту я не обрізав, а цю я трошки обрізав весною. Може, це щось пошкодило, не знаю. Ну тут немає зовсім плодів. Ми все обдивилися. По росту вона вся одинакова. Навіть мені здається, що ця майгрубша. Дерево велике. Надіємося, що на другий рік я отримаю теж плоди. Так би хотілося. Тут вона на сквозняку. Тут у нас недалеко курник і тут сквозняк. А там прикривали трошки дрова. Може, із-за цього воно щось і захистило. Ну, не знаю, подивимося. Тут є у нас молода хурма у інжирі. Це інжир, а отут ось хурма. Вона так різко росте, що я не встигаю її дивитися. Так, у нас ще є тут хурма, де ми купували одну. Зараз ми підемо з камерою. Це наші шини, які ми утепляємо інжир. Тут у нас стоять бочки, інжир. Так, ось тут є ще така хурма. Е, одна наша. Так вийшло, що я посадив дві разом. Так вийшло. Я думав, що це не зійде і її не буде. Ми її коли купили, то вона не сходила десь до липня місяця. Тобто не розпускала листочки. Е, називається вона Говерла, як сказав продавець. Ми її трошки підв'язали, щоб її вітер не, е, не гойдав і не рвав листя і гілочки. Того ми її трошки зв'язали. Ось. Ось так. Ну, подивимося. Принаймні тут є е, така, е, такий ось, що типу вона привита. Не знаю, чи вони скосили це, бо є такі майстри, що скосюють і кажуть, що вона привита. Ну, є тут така чашечка. Мої хурми е, всі е, з кісточки. Я їх всіх виросту з кісточки. Ось тут є ще одна малесенька. Ось, бачите, це двохрічна.
Теж з кісточки. А тут ще є одна. Коротше, будемо бачити, якщо це говерла, то будемо бачити плоди, якщо вона привита. А якщо вона не привита, то, то значить не будемо бачити. Ну, якісь черв'ячки, гнізда роблять на них. Хм. Да, природа своє бере. Так, ось так виходить. Знову ми вернулися до своєї хурми, а тут гранат рядом росте теж. Ну він теж у мене не цвіте, так як у батьків. І ось ми повернулися знову до своєї хурми. Ось так. З чого ми починали, з тим хочемо і завершити. Да. Бачите, у нас вона, хотів показати, вона з двох частин складається у мене. Я її вирішив зробити подвійну. Ось так. Дякуємо вам. Пишіть, коментуйте, наші друзі, наші гості і просто глядачі. Усім дякуємо. Заходьте до нас і насолоджуйтесь тим, що ви вирощуєте. Обов'язково все у вас вийде. Усім миру і добра. Пока-пока. В гостях Володимир.